Ось-ось стане доступна заслужена нагорода 2022 року. Друзі, всім привіт! З вами Стас, і сьогодні я хочу вам розповісти цікаві новини, що ми можемо скоро отримати та що зараз відбувається в цій грі. На даний момент у нас є дуже цікаві новини, це Чорна п'ятниця та заслужена нагорода. Що ж буде у нас відбуватися? В листопаді ми відзначаємо ще один рік повернений, точніше проведений разом із нашими гравцями, та роздаємо заслужені нагороди. Новачки стають досвідченими бійцями, досвідчені бійці ветеранами, а ветерани справжніми легендами. Такий шлях танкістів. 30 листопада 2022 року ми почнемо роздавати заслужену нагороду за цей рік. Зокрема, новий подарунковий танк і низку інших ігрових цінностей. Це означає, що 30 листопада о 2:30 за Києвом закінчиться термін дії жетонів 2021 року. Встигніть їх витратити, якщо ще не зробили цього. Обмінюйте жетони на бони, вдосконалюйте обладнання, 3D-стилі та різноманітні елементи зовнішнього вигляду, члени екіпажу, навчальні матеріали і інші товари в спеціальному розділі магазину, де ви можете подивитися, чи є у вас жетони і чи ви їх витратили чи ні. Ось дивіться, бачите, моя мишечка тут бігає в грі, в самій, ми зараз знаходимося в грі. Ось тут у нас є така дудка. Нажимаємо сюди, тут у нас є інформація, запрошення до клану, заяви і є такий дзвіночок. Тут у вас буде, наприклад, такий квадратик, і там буде намальовано жетончики. І скільки жетончиків, натисніть туди, і ви зможете їх використати. Магазин «Телемарт» проводить розпродаж до Чорної п'ятниці, знижки до 40%. Початок з 21 по 27 листопада включно. Розпродаж комплектуючих, моніторів, ноутбуків, ігрової периферії, модулі пам'яті, крісла, столи та навушники. Дуже багато різних категорій розпродажу, а також бойова перепустка магазину. На сайті проводиться квест з завданнями. За кожне виконання клієнт отримує бонуси, а в кінці буде 2 дні і список товарів, на які можна ввести бонуси в замовлення 100% оплати. Тобто виконати ряд завдань та можна отримати товар з акційного списку безкоштовно або за символічною оплатою. Посилання на Чорну п'ятницю в магазині «Телемарт» буде закріплене в коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую, поїхали далі. Найголовніша новина – це Чорна п'ятниця, яка стартувала 24 листопада і буде до 28 листопада до 7:00 за Києвом. Що ви можете придбати і взагалі чи цікава ця Чорна п'ятниця для нас? Друзі, звісно, цікава, тому що якщо у вас є золото на аккаунті, ви можете його перевести у вільний досвід 1 до 40. Також конвертація досвіду, як ви розумієте, що я вже сказав, ну, це наші акції. Тепер ви бачите все на своїх екранах і ви зможете зрозуміти, що ви зможете отримати. Наступне: знижка на обладнання за кредити, знижка 50% на спорядження за кредити, знижки 50% на слоти в гаражі, знижки 50% на елементи зовнішнього вигляду та золото, знижки 50% на досліджувану техніку 5 рівня за кредити, але не на всі техніки.
Ви бачите, ось тут Семовенте М41, він не поширюється на знижку, це на п'ятий рівень. На шостий, сьомий рівень знижки 30% на досліджувану техніку, не поширюється на Павлак Танк, Семовенте М43 Босотто, М2 Йох та Civic 56. Civic 56 це ніби сьомий рівень, який прокачується до восьмого рівня наступного Civic. Знижки 15% на техніку 8-10 рівня за срібло. Не поширюється на М3 Йох, Civic 67, М4 Йох, Контракаро 1 МК2, М5 Йох та Контракаро 3 Мінотавро. Тобто на нову гілку не поширюється це прокачування та не поширюється на Йохів. Наступне, знижки 50% на преміум техніку 5 рівня за золото 50%. Шостий, сьомий рівень, знижки 30% на преміумну техніку, знижки 15% на восьмі рівні за золото. Тобто ви, якщо бажаєте, ви можете придбати цю техніку зі знижками за 30 або 15%. Також, друзі, Чорна п'ятниця не обійшла стороною і епічних 3D стилів. 3D стилів дуже багато. На Тайпа 59, на Т-95 та Мауса. Ви можете переглянути на сторінці Wargaming ці знижки. Тут дуже багато чого, дуже багато різних стилів. Навіть на 122 ТМ, 60 ТП Левандовський, 13105, Conqueror, Артилерія. Ну, забудьте про це. Е50 Aufs M, І7 і так далі. Дуже багато нових та цікавих стилів. Можливо, вони вже у вас, звісно, є, вони вам не потрібні. Тому що далі новина ще найцікавіша знижка на ту техніку, яку ви запитували у мене завжди, коли ж вона буде. Також Чорна п'ятниця не обійшла шалені знижки на 7 преміум танків. Що ж це за преміум танки? Це перші танки Т-34Б, ІС-6Ч, Шванцпанзер. Я думаю, що Т-34Б, ІС-6 і Шварцпанзер вам не потрібні, тому що якщо ви можете купити їх в боновому магазині, то навіщо їх купувати тут за реальну валюту? Да і взагалі, навіщо купувати, якщо краще задонатити в армію? Також Type 59. Давайте подивимося, що ж ми можемо тут придбати. Т-34Б не розглядаємо. ІС-6 ще не розглядаємо. Думаю, це багатьом не цікаво. Шванцпанзер 58 також не розглядаємо. Стилі, до речі. Škoda 56, за яку ви запитували найчастіше, чи буде Škoda в продажі. Так, Škoda є, і Шкоду можна придбати. Можна навіть придбати за той купон, який є у вас 25%, коли ви вводили бонус-код. Ще давненько, місяців два тому, як тільки я почав розвиватися, у нас було дуже багато бонус-кодів, та ці бонус-коди мали знижку 25%. Тобто ця Знижка повинна підлягати до цих танків, і ви зможете їх купити зі знижкою 25% додатково. Але зараз ми це перевіримо, чи це діє, чи ні. Також Type 59, дивіться, легенда, але зараз він не є актуальним в цьому рандомі, тому що він не має достатнього пробивання, він не має достатньої точності і він не, так скажем, не роляє в рандомі. Об'єкт 703 варіант 2. Доволі непогана машина, але це, звісно, на ваш вибір, дивлячись, що ви хочете, Шкоду чи варіант 2. І ще одна дуже цікава машина – це XOR 1008. Якщо ви бажаєте, можете розглянути ці пропозиції та вирішити, потрібні вони вам чи не потрібні. А зараз я хочу запропонувати вам перейти в преміум магазин та визначитись, чи працює знижка 25%. Отже, давайте, наприклад, зайдемо на звичайну покупочку, зайдемо на 703 і нажмемо «Купити». Так, застосувати купон буде 904 гривні, якщо ви хочете придбати іменно з цим купоном. Як цей купон виглядає, я вам зараз покажу. Давайте ще, до речі, подивимося на рахунок Шкоди 56. Зараз ми її знайдемо та подивимось базовий набір 1109. Базовий набір 1109. Нажимаємо «Купити», застосовуємо купон 25%, до речі, ще дійсний 28 днів, 832 гривні. Якщо ви бажаєте його купити, ви можете його, звісно, з такою знижкою 25%, за моїми бонус-кодами, якщо ви їх вводили всі, ви можете їх отримати. Давайте подивимося, як виглядає цей купон. Мої купони натискаємо зверху. Ось такий купон. Купон 4A 25% дисконт. Дійсний 28 днів. Він був дійсний 90 днів. Тобто, якщо ви активували всі бонус-коди на моєму каналі, якщо ж ви ще не активували ці бонус-коди, ви можете зараз піти на канал, пройти всі бонус-коди і активувати деякі коди, якщо вони активні. Тобто всі коди, передивитися відео, де є коди, і всі коди спробувати активувати. Якщо вони активуються, отже, тоді переактивуйте всі і зайдіть, подивіться в свій преміум магазин та натисніть мої купони. І якщо вони є, я думаю, що дякую в коментарі, але якщо ви не бажаєте донатити в гру, донатьте на ЗСУ. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Я для вас стараюсь, я розумію, що зараз дуже складна ситуація в нашій країні, і не всі можуть побачити цей відеоролик, не всі можуть пограти, не всі можуть собі дозволити щось купити, але, друзі, давайте не будемо засмучуватись. Головне, що все добре, ми не живемо під триколорною тряпкою, і це найголовніше, тому що для нас наша країна є найсильнішою. Тому, друзі, навіть не тільки для нас, для всього світу, ми перша армія в світі.
Тому хочу побажати вам тихого та мирного неба. Тримайтесь. Води немає, світла немає, розумію. Зараз, доки є світло, я записую вам відеоролик. Ну, хочу побажати вам тихого та мирного неба і щоб та херня вже скоріше виздихала. Всім до зустрічі в нових відеороликах.